Алло, доброго.
Доброго дня. Це компанія «Біожи Мікрофінанс», торгова марка «Благо Кеш Поинт», номер для зв'язку нуль шістдесят три тридцять чотири тридцять дев'ять чотириста тридцять три, місто Київ, вулиця Жулянська, сто один, я Мельник Наталія Іванівна. Наша розмова записується. Чи надаєте ви свою згоду на подальшу взаємодію при врегулюванні просроченої заборгованості особи Наумова Ірина Миколаївна?
На... Наташа, тобі надаю, да.
Ви спілкуєтесь, даєте згоду?
Чуєш, Наташа? Наташ, тобі да.
Ви спілкуєтесь, Ірина Миколаївна, можете передати їй інформацію?
Наташа, чуєш, що ти починаєш так це агресувати зразу?
Наталія Іванівна мене звати. Ви згоді? Даєте згоду?
Чуєш? Е, да?
Ви спілкуєтесь, можете передати інформацію, так?
Чуєш, Наташ? Дивись, е, як так сталося, ти мені поясни.
І ще раз. Ви даєте згоду передати інформацію?
Даю, що ти, що тебе заїло чи що?
Ірина Миколаївна не виходить з нами на зв'язок для врегулювання боргового питання, тому вимушені звернутися до вас.
Чуєш, чуєш?
Передайте їй інформацію, що компанія виставляє їй вимогу оплати всієї суми боргу на протязі чотирьох годин, тому що поки знаходиться на просрочці, псується кредитна історія, справу можуть передати до колекторської компанії.
Тобі дивись. Слухай, почекай, ну що тебе заїло чи що, що ти там тараторить і це? Слухай, тобі треба нормального мужика.
Дуже смішно.
Чепуха. Раз, два. Чуєш, тобі треба, тобі треба нормального мужика якогось, щоб це.
Передайте їй. Також передайте, що у нас є лояльні умови для вирішення питання з боргу. У мене є чоловік, так що дякую. Нагадую, це торгова марка «Благо Кешпойнт».
Бо це. Дивись.
Не забудьте, хай вона терміново з нами зв'яжеться.
Чуєш.
Не забудьте нагадати, які наслідки чекають в разі несплати.
Наташа.
Гарного дня тоді, до побачення.
Наташа.